Привіт, друзі! Ви на каналі Georg Motoblok. Сьогодні розберемо просте, але важливе питання. Чи можна збирати дрова в лісі? Лісники часто кажуть, що це заборонено і потрібен лісорубний квиток. Але насправді все не так однозначно. Відповідно до Конституції України, усі природні ресурси належать народу. Тобто кожен громадянин має право користуватися ними для власних потреб. Якщо ви збираєте сухі гілки, хмиз чи повалене дерево, це не є правопорушенням. Більше того, санітарні правила вимагають прибирати захаращені ліси від мертвої деревини. Штрафи і протоколи в таких випадках – це перевищення повноважень лісниками. Відповідальність настає лише тоді, коли вирубують живі дерева або вивозять деревину у промислових масштабах. Отже, збирати сухостій для опалення свого будинку можна, але потрібно знати свої права і чітко відрізняти законні дії від порушень. Пропоную детально обговорити всі ці питання в наступному відео. Для цього потрібно підписатись на канал і натиснути на дзвіночок.